Торт «Червоний оксамит». Таку назву він отримав за ніжну і м'яку текстуру. Багато хто вважає його просто бісквітним тортом червоного кольору. Для приготування нам потрібні такі продукти. До молока додаю гелевий барвник півтора чайної ложечки, ретельно перемішую. Щоб отримати такий насичений червоний колір, використовуйте сухі або гелеві барвники. Додайте стільки барвника, скільки знадобиться для насиченого червоного кольору. Добре перемішайте, щоб він розійшовся. Починаємо збивати білки. До білків додаємо дрібку солі і поступово всипаємо цукор. До білків додаємо жовтки, акуратно перемішуємо, щоб білки не осіли. Далі додаємо барвник та олію. Перелік усіх продуктів буде вказано внизу під відео в описі. До просіяного борошна додаємо какао і розпушувач. Знову перемішуємо. Отриману масу перекладаємо у підготовлену форму, у мене розйомне кільце. Випікаємо у розігрітій духовці сто сімдесят градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Проходимо тонким ножем по стінках форми. Виймаємо бісквіт з форми і замотуємо в харчову плівку, тримаємо до повного охолодження. Такий торт виходить дуже красивий, з насиченим червоним кольором. За тим рецептом бісквіт виходить високий, пористий та вологий. Охолоджений бісквіт нарізаємо на три рівні частини. У мене коржі виходять по два сантиметри.
Красивий, вологий, в міру солодкий вийшов у мене торт "Червоний оксамит". Крем зробила з вершків. Коржі просочила водою з цукром і перемазала кремом. Поверх торта прикрасила малиною. Оскільки зараз сезон малини, то я не шкодувала малини і получилося дуже навіть і красиво. Якщо сподобався мій рецепт, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його вподобайками. До нових зустрічей, до нових відеороликів.